Вітаю! Знайоме відчуття, коли у Франції хочеться щось попросити, а слів бракує? Або бачиш який знак і що ж він означає? От сьогодні ми з цим і розберемося, навчимося впевнено плавати у світі французьких дозволів і заборон. Окей, наш план на сьогодні. Пройдемося по п'яти простих кроках. Почнемо з одного, ну дуже важливого дієслова. Це наш ключ до всього. А потім подивимось, як усе це працює в реальному житті, в розмовах. Ну що ж, почнімо з основи основ, з фундаменту. Майже будь-яке прохання про дозвіл та й узагалі вираження можливості щось зробити французькою починається з одного слова – дієслова «pouvoir». Це дієслово – це такий собі універсальний ключ. Ним можна і сказати, що щось умієш робити, і суперввічливо попросити дозволу. Це без перебільшення один із наріжних каменів живої розмовної французької.
Так, а тепер подивіться уважно. Найцікавіше тут – це перші три форми – je, tu, il, elle. Звучить майже однаково – peux, peux, peux. А от пишеться по-різному. Це такий маленький, але важливий нюанс, який варто просто запам'ятати, щоб на письмі все було грамотно.
Гаразд, з граматикою розібрались. А тепер до практики. Подивимось, як цей наш фундамент перетворюється на реальні ввічливі прохання в абсолютно звичайних життєвих ситуаціях.
От уявімо собі, новий офіс, треба терміново подзвонити. Як же ж ввічливо запитати, чи можна це зробити? Звісно, за допомогою дієслова, яке ми щойно розібрали.
Дивіться, є два основні шляхи. Більш офіційний, такий правильний, це через конструкцію «est-ce que». Вона завжди доречна, коли говориш з незнайомими або на роботі. А є простіший, неформальний варіант. Просто кажеш «Je peux entrer» і, головне, інтонацію вгору в кінці. З друзями чи в кафе – ідеально.
А як сказати «не можу»? Тут все працює за класичною французькою схемою. Такий собі сендвіч. Беремо наше дієслово, в даному випадку «peux», і загортаємо його між «ne» і «pas». Було «je peux», а стало «je ne peux pas». Це правило справжня паличка-виручалочка, бо працює з більшістю дієслів.
Окей, просити дозвіл – це ми вже вміємо. Але ж правила не тільки питають, їх ще й читають. Що робити, коли бачиш якийсь офіційний напис, скажімо, в музеї чи в парку? Давайте розберемо, як їх розуміти.
Ось ця фраза «Il est interdit de», її треба просто запам'ятати. Серйозно, вона всюди. На табличках, в інструкціях, у метро. Це такий офіційний, залізобетонний спосіб сказати «заборонено». І ось чудовий приклад, який показує, як це працює. Дивіться, спочатку наша готова фраза «Il est interdit», потім маленьке слово «de», а після нього саме дієслово в початковій формі, тобто що саме заборонено робити. Конструкція дуже логічна і проста.
А тут у нас така собі гра на протилежностях. Interdit – це сувора офіційна заборона, а permis – це, відповідно, дозвіл. Зверніть увагу ще на «ce n'est pas permis». Це теж заборона, але звучить трішки м'якше, менш категорично.
Так, правила ми розуміти навчилися. А тепер уявімо, що нам самим треба дати чітку вказівку. Сказати комусь, чого робити не варто. Переходимо до наказів.
І тут знову наш улюблений сендвіч. Схема до болю проста. Беремо звичайний наказ, наприклад, «traversez la rue» – перейдіть вулицю, і знову загортаємо дієслово в «ne» і «pas». І вуаля, маємо чіткий наказ чогось не робити. Подивіться на ці приклади. Все максимально прямолінійно і зрозуміло. Ne fumez pas ici. Це ж неможливо зрозуміти якось інакше, правда? Дуже практична і корисна конструкція для реального життя.
Ну що ж, з основами прохань і заборон ми розібралися. Але щоб говорити по-справжньому добре, наші речення мають бути точними. Треба розуміти, на кого або на що спрямована дія. Тому наостанок такий собі короткий погляд у майбутнє. Зазирнемо в дуже важливу тему – додатки.
Ось, дивіться, простесеньке речення. Поль attend son frère. Поль чекає кого? Свого брата. Оце son frère і є наш додаток. Це відповідь на питання «кого» або «що» після дієслова.
Це називається прямий додаток. І знайти його елементарно. Просто ставимо питання «кого» або «що» відразу після дієслова. Їсти – що? Яблуко. Чекати кого? Брата. Якщо між дієсловом і додатком немає ніяких маленьких слів-посередників, це прямий додаток.
А отут ситуація трохи інша. Між дієсловом і додатком з'являється такий собі посередник, маленьке слово «прийменник», наприклад, «à» або «pour». І питання вже інші. Кому, для кого? Говорити кому? Алексу. Це вже непрямий додаток. Він додає реченню більше контексту, більше деталей. І от розуміння цієї різниці між прямим і непрямим – це, по суті, ключ до наступного рівня володіння мовою. Це те, що дозволить потім правильно використовувати займенники, будувати красиві, складні речення. Ми сьогодні лише зазирнули за двері, але це точно те, на що треба звернути увагу в майбутньому.
Отже, тепер, коли ці цеглинки знань є, в яких реальних ситуаціях у Франції стане легше орієнтуватися? Замовити щось у кафе, прочитати знак у Луврі, попросити про допомогу. Саме застосування на практиці – це і є шлях до справжньої впевненості у мові.